Вітаю! Мене звуть Андрій Мельник. Я провідний фахівець із навчання компанії tatl Technology. І сьогодні в цьому відео ми з вами детально розберемо, як працювати із загальними налаштуваннями вашого закладу освіти у модулі адміністрування системи «Єдина школа». Отже, після авторизації адміністратор закладу освіти у основному робочому меню має натиснути розділ «Налаштування школи». Обираючи налаштування школи, з'являються 5 пунктів цих налаштувань, по яким, відповідно, і треба вносити дані. Починати роботу з налаштуваннями школи обов'язково слід саме з пункту «Структура навчального року». І якщо адміністратор ще не працював з цим пунктом, то система навіть буде попереджати на кореневій сторінці нашого модуля, що структура навчального року не налаштована. Тому обов'язково саме структуру налаштовуємо в першу чергу. Я натискаю поле «Структура навчального року», і якщо я ще не заходив до цього пункту і в перший раз переходжу до структури, система одразу дасть мені можливість обирати, яка саме схема роботи в моїй школі має бути. Або робота за чвертями, або за триместрами. Відповідно, обираючи потрібний варіант, я натискаю поле «Надіслати» і зберігаю зміни. Після того, як я обрав відповідний варіант, в структурі навчального року система одразу відобразить або чверті, або триместри, якщо були обрані саме вони. Після цього я маю обов'язково ввести всі дати початку та кінця семестру, першої чверті, канікул, другої чверті, зимових канікул і так далі. Вся ця інформація на цілий навчальний рік має бути введена. Для того, щоб почати вводити цю інформацію, з правого меню я натискаю поле «Редагувати». І отримую змогу або вручну вводити ці дати початку та кінця семестра, чверті або триместра, канікул і так далі. Або можу, окрім введення вручну, також натискати на календар і обирати потрібну дату вже із календаря. Після того, як будуть введені всі дати по обом семестрам, натискаючи поле «Надіслати», я зберігаю зміни. І у вас будуть вже налаштовані, відповідно, і перший, і другий семестр по датах. Після цього, навпроти кожної чверті або триместра, ви обов'язково маєте також натиснути поле «Налаштувати тижні» і ввести відповідний варіант. Якщо ваша школа працює по чисельнику та знаменнику, навпроти кожного тижня треба обрати, по якому саме або варіанту тижня А, або варіанту тижня Б буде йти розклад і, відповідно, вся школа буде працювати. Це може бути варіант почергової зміни тижнів, якщо це чисельник та знаменник, а може бути варіант, де школа працює лише по одному варіанту, і тоді ніяких змін не буде.
Після того, як ми ввели всі дати, налаштували всі тижні, відповідно, у нас все вже введено, я можу також, натискаючи поле «Додати вихідний», додавати певні неробочі дні, які на протязі навчального року в моїй школі будуть, так? Відповідно, з датою початку, кінцем та назвою відповідного свята. Натискаючи поле «Надіслати», знов будуть зберігатися зміни. І знизу я можу побачити ці державні свята та неробочі дні саме по моєму закладу освіти. У мене ось є відображений один вихідний, День захисника України на 14 жовтня, відповідно. Після введення я також можу його відредагувати, натискаючи на олівець, або видалити сміттєвим кошиком. З цього мають починатися наші налаштування закладу освіти. Добре, після цих налаштувань можемо рухатись далі. Я переходжу до поля налаштування і обираю наступний вже предмети розділ, де можу бачити два варіанти предметів: інваріантна складова, відповідно, та варіативна, так, згідно всіх нормативів. Я можу переглянути список вже існуючих предметів, які введені в нашу систему за замовчуванням. А також, якщо серед цього переліку немає потрібних мені предметів, я можу додати цей предмет, натискаючи поле «Додати предмет» справа зверху. І після цього я вводжу назву потрібного мені предмету, або лишаю інваріантною складовою цей предмет, так, якщо галочка тут вже стоїть, я можу зняти цю галочку і зробити предмет варіативним, або можу додати позначку факультатива. Обираючи поле «Надіслати», зміни вступають в силу. І таким чином я налаштовую предмети інваріантної складової і варіативної. Але тут важливий момент. Перед тим, як я буду додавати додатковий предмет, дуже важливо впевнитись, що цього предмету у загальному переліку немає, щоб не зробити дубль, так, не продублювати цей предмет, і потім можуть бути складнощі в цьому випадку. Отже, додав, створив предмети, якщо така потреба є, і можу переходити до наступних пунктів налаштувань. Налаштування школи. Наступне поле – посади. Дуже схожа схема із посадами. Вже є перелік посад, які введені за замовчуванням. Так? В нашій системі всі посади розподіляються на три категорії. Це посада адміністративні посади, це посади вчительського складу, педагогічний склад і посади інший персонал. І відповідно ви можете побачити, що навпроти кожної посади є категорія, так? Інший персонал, педагоги або адміністрація, відповідно до потрібної категорії. А якщо серед цього переліку посад немає потрібної мені посади, я натискаю поле справа зверху «Додати посаду» і вводжу відповідно потрібну мені назву та категорію обираю, до якої буде відноситись та чи інша посада – адміністрація, педагоги та інший персонал. Поле «Надіслати» зберігає зміни.
Таким чином, додаю потрібну мені кількість посад, а вже під'єднуватись ці посади до працівника потрібного будуть у полі «Працівники» з кореневої сторінки модулю адміністрування. По роботі з працівниками є окреме відео, і його можна переглянути. Добре, з посадами також розібрались. Переходжу. Єдине, що ще хочу додати, що серед всього переліку посад є у нас така спеціальна посада, яка має виняткові функції і додає особливий функціонал. Це посада із переліку адміністративної, так, як відноситься до категорії адміністративних посад, і вона називається заступник директора з навчально-виховної роботи. Саме ця посада, якщо буде призначена до працівника, то працівник отримує в електронному журналі доступ до журналу завуча. Це така спеціальна адміністративна посада. Тільки вона має такий додатковий функціонал, тому про це також варто пам'ятати. Добре, з посадами завершили. Знов переходжу до налаштувань школи. І наступний пункт – підрозділи. Натискаючи на поле підрозділи, я відповідно бачу, що тут я можу додати потрібні мені підрозділи закладу освіти, щоб потім у майбутньому додати працівників до того чи іншого підрозділу. І зараз у мене не обрано жодного підрозділу, але, наприклад, я можу додати потрібний мені підрозділ, натискаючи плюсик «Додати підрозділ» і вводжу назву цього підрозділу, наприклад, «Молодша школа». Натискаю поле «Надіслати». І ось тепер у мене з'явилися підрозділ, з'явився «Молодша школа», відповідно. І тепер вже цей підрозділ у полі «Працівники» я можу до цього підрозділу підв'язувати і під'єднувати працівників саме по молодшій школі. Добре, з підрозділами зрозуміло. І останній пункт налаштувань – це типи уроків. Натискаючи поле «Типи уроків», я відповідно переходжу до стандартних типів уроків у нашому модулі адміністрування. В нашій системі є можливість кожен урок для вчителя проводити під певним видом діяльності. І ці типи уроків можуть бути призначені до потрібного мені уроку. Я можу створювати додаткові колонки, до яких також можу під'єднувати ті чи інші типи уроків. І ось серед всіх типів уроків, які є за замовчуванням, ви також можете переглянути цей список. І якщо ви не знайдете там потрібного вам типу уроку, ви також можете цей тип уроку додати, натискаючи поле «Додати тип уроку» і вводячи його назву повну, вводячи його скорочену назву. Скорочена назва потрібна для того, щоб у електронному журналі саме в скороченому вигляді цей тип уроку буде відображатись, і щоб він помістився так у колоночку з уроком, нам необхідно, щоб його так скорочена назва не перевищувала, ну, максимум 4 літер. І відповідно назва типу уроку повністю, скорочена назва в 4 літери максимум. І далі я обираю перелік предметів, на які буде розповсюджуватись той чи інший тип уроку. І я можу обрати або всі предмети, або якісь конкретні так предмети, якщо відповідно це індивідуальний тип уроку саме до конкретного предмету має бути підв'язаний. Також додаткові колонки, які я буду створювати вже в електронному журналі як вчитель, можуть бути або з відображенням дати, або без відображення дати. І ось, якщо я натисну поле «Підв'язати дату», то відповідно дата у цій колонці буде відображатися з цим типом уроку. А якщо підв'язка дати галочка не буде стояти, то буде без відображення дати відповідно. Поле «Надіслати» зберігає зміни. Отаким чином відбувається процес налаштування загальних школи, і я можу відповідно вносити потрібні мені дані, доводити до потрібного вигляду саме модуль адміністрування з предметами, з підрозділами, з посадами, а також зі структурою навчального року. Гарної роботи, дякую за увагу, до побачення!